Міська влада врахувала скарги військових щодо вечірніх розваг на вулиці Михайлівській. 18 жовтня ввечері разом з поліцією та військкоматом муніципальна інспекція провела рейд для перевірки ситуації та припинення несанкціонованої торгівлі, гучної музики та вечірніх веселощів з ведмедем. Сьогодні ми дізнаємося, як змінилася ситуація, та запитаємо у житомирян, як вони ставляться до веселощів на вулиці Михайлівській під час війни.
Дуже погано, дуже це не подобається, і це пішохідна вулиця, а не базар.
Позитивно? Позитивно, щоб не так думати про війну, треба хоч якось себе розважити.
Не те, щоб і позитивно, не те, щоб негативно.
Я проти. Ми йдемо на цю тему, думаємо, говоримо, де ця війна, жутко. Але розуміємо, що іноді людям треба якийсь, знаєте, ну, я не знаю, як проміжок цього щастя чи якусь улыбку.
Ну, це негативно, звісно, але потрібно також якось Що, хоч в чомусь, хоч якось відволікатися.
Шукати позитив, мабуть.
Як ви ставитеся до веселощів на Михайлівській під час війни?
Ну, насправді, я вважаю, трохи недоречно, тим паче це створює якийсь такий хаос тут. Воно теряє, ну, вся ця вулиця теряє якусь автентичність.
Під час війни це взагалі не актуально.
Я вважаю, що хлопці, які там воюють, вони воюють за те, щоб ми тут жили більш-менш нормально, мирним життям.
Ну, з моєї сторони, мені здається, що це не зовсім доречно іноді. А це трошки дратує.
В міру. Головне, щоб все було в міру. Тобто, коли це прийнятно, а коли ні.
Проти. Проти?
Війна, треба захищати батьківщину, а потім веселощі після війни буде.
Ну, з однієї сторони, що людей розвеселяють. Особливо цей мішка, який виходить. Знає, бачили ви?
З дітей знімають трошки стрес.
Стрес дітей знімають.
Такі, як ми, баби старенькі, Ми чуть-чуть, нам легше якось на душі робиться.
Тоже виходимо. На душі, Да.
Ми все.
Негативно, тому що такий час, що потрібно шанувати якось спокій і поважати тих людей, які в окопах зараз.
Як ви ставитеся до веселощів на Михайлівській під час війни?
Ну, нейтрально. Типу, це треба робити, каву пити, от, але не перебільшувати.
Я думаю, що люди живуть і мають десь теж виплеснути свої емоції. Я вважаю, що кому це підходить, хай відводить душу.
Ну, це піднімає певний бойовий дух, але, типу, в таких моментах, як пес Патрон, наприклад, це трохи, типу, смішно.
Як ви ставитесь до веселощів на Михайлівській під час війни?
Ви знаєте, ми тільки що обговорювали цю тему. Я вважаю, що веселощі – це добре, але їх має бути в міру.
Мені здається, що іноді їх буває занадто багато.
Ми пробули на Михайлівській близько 2 годин. Зараз ми бачимо, що тут ходять поліція та представники ТЦК. Немає гучної музики та аніматорів. Але є нелегальна торгівля.